Сьогодні ми поставили собі задачу знайти площу трикутника. От нехай у нас в трикутнику є сторона і два прилеглі кути до цієї сторони. Треба знайти площу цього трикутника. Яким чином ми це будемо робити? Значить, ми знаємо, як шукати площу, да, у нас є формули певні. Але під ті формули основні, які я давав на минулих уроках, на минулому уроці, ну, нема жодної, де б була сторона і два прилеглі кути. Тому тут нічого такого суперскладного немає. Давайте скористаємось теоремою синуса. Значить, чому буде дорівнювати цей кут, третій кут? От я його так позначу. Тут він буде дорівнювати 180 градусів мінус бета плюс, ну, альфа плюс бета. Альфа плюс бета. Ну, ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тому третій кут ми без проблем знайдемо. Далі знайдемо ще якусь сторону. Цю чи цю, без різниці. Ну, нехай ця сторона буде х. Я запишу теорему синуса. Значить, буде х на синус бета, синус бета дорівнюватиме. Це поділити на синус. Оця штука 180 мінус альфа плюс бета, ми знаємо, є формули зведення, що це буде просто альфа плюс бета. Можете повторити. Подивитися, щоб я не розписував. Тепер шукаю х звідси. Х дорівнює c помножити на синус бета і поділити на так, синус альфа плюс бета. Давайте подивимося, чи ніде ми не помилились. Ні. Значить, у нас тепер є сторона, є сторона, є кут між ними. Скористаємось формулою площі. Тобто S дорівнює 1 друга, C на X, да, так, і на синус альфа. Тобто 1 друга C на синус альфа, друга C на синус альфа, і сюди х вписуємо. Значить, C, це буде C квадрат, синус бета, і тут буде синус альфа плюс бета. Альфа плюс бета. Давайте ще раз перевіримо. Значить, це буде 1 друга синус альфа С, мінус альфа С квадрат синус. Так. Ну, в принципі, ми можемо ще розписати синус альфа плюс бета, як синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа. Але воно нам нічого не дасть за формулами. Тому оце буде ось формула знаходження площі, коли відома сторона і два кути.
Але, знов таки, чи потрібно нам знати цю формулу? Да, друзі, я думаю, навіть цю формулу знати не обов'язково, можете це все самі проробити. Теоремою синусів скористатись, якщо у вас ще є якісь дані, числа, числові дані. Та просто взяти і порахувати. Це не є така вже проблема. Тому працюємо, все буде добре.